Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава!
Велике слава.
Це насправді працює, працює дуже сильно. Ну, звісно, що, аби це збільшувати ту потужність, і то, то, то треба вправлятися, треба, треба робити практики, так? Ви берете мої книжки, читаєте, робите практики, і збільшується ваша сила духу, так? Збільшуються ваші духовні сили, і ви тоді вже значно більшого можете. І зрештою, потім можете досягати і таких результатів, як і я досягаю. Так? Це дуже цікаво. О, пригадалося мені. Якось е, я завершив роботу і, і вже сидів, сидів на кухні, так, вже, вже чекав, чекав вечері. І так якось цей, хтось мені написав, хтось мені написав десь в соцмережах, і жіночка пише і просить допомогти її дитині, бо дитину болить живіт. Ми з нею раніше переписувалися, ну а тут, власне, щось, щось так, власне, щось дитинці стало гірше. І став боліти живіт, і каже, ой, там от стогне на дивані, і болить живіт, і болить живіт. Ось. І я подивився на ту фотографію тої дитини, так, налаштувався, і так дитину давай там, значить, наповнювати силами, ставити символи. І тут, що цікаво, що через кілька хвилин та жіночка пише: ой, ви знаєте, не просто пройшов живіт, а так дуже цікаво пройшов. Вона спочатку, значить, оце лежала, стогнала, а тоді ті, той стогін її болить живіт, болить живіт, він якось змінюється. Тобто вона спочатку стогнала, ой, болить живіт, ой, болить живіт. Тоді вона починає ритмічно це робити, ой, болить живіт, ой, болить живіт, ой, болить живіт, робить веселіше, веселіше, веселіше. Тоді вскакує, починає е, прямо пританцьовувати, танцювати по кімнаті, ходити кругами, і, власне, це переходить вже в пісню. Е, і що цікаво, що, власне, вона описала, власне, цей ритм і цей танець, я зрозумів, що дитина не просто відчула е, мою дію, так, мою допомогу прийняла, а, а вона разом з тим почула навіть ту музику, яка звучала в мене тоді в комп'ютері. І вона почала танцювати під ту музику, яка звучала в мене в комп'ютері. Ось що цікаво. Це вражаюче, це, це так, ну, кумедно так <laughs> звучить. Трошки кумедно так вийшло.
Ось отак от. Тож, тож треба розвивайте, розвивайте свої, свої чуття, свої здібності, свої бачення, так, практики. Робіть кожен день практики, хай, хай потрошки. Хай потрошки, та й будете бачити, що ростете. Тож, аби якнайлегше, якнайшвидше очистився народ наш від того всього чужовір'я, брехні, злодійства, паскудства всякого. Відродився у силі й славі своїй. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Лада Богородиця, прийди, силою своєю благослови, силою своєю захисти, силою своєю зціли. Лада Богородиця, силою Твоєю наповняємося, святістю Твоєю благословляємося, і повсякчас Тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами на добро й щастя, роду земного. Слава Ладі, слава рідним богам, слава Україні Русі, слава, слава богам, предкам і героям нашим слава.
Слава.
Слава.